Всім доброго дня. Прийшов час е, кропити клубніку від кліща, бо щось дивлюся по листю, б'є кліщ. Чим я користуюся? Ось такий е, сілкер і антихрущ такий, ой, антикліщ. Ось. Да. Да, ось такого. Да. Свіч це до цвітіння і після цвітіння, свіч, хорус. Це від грибкових. Обов'язково прилипачі. От. Ну, щас. І Амістар Голд, також він від грибкових. Отаке. Далі додаю, що в мене ще, ну, купила цей концентрат, розконцентрату, трошки вітамінів. Зараз піду кропити вже клубніку, бо кліщ, бачу, що листочки зам'яті, такі зажмакані. Це вже кліщ, бачу, б'є. Так, поїхали. Беремо клубніку від кліща. Я додала від кліща е, фунгіцид і гумати, щоб трошки вітамінів дати. Зараз буду обробляти в мене Азія, бо бачу, що кліщ б'є. Давай. Висипай.
Папа, що ти будеш робити?
Що, бачиш, я викопала кілка, а тоді прив'яжемо мотузки, хоч де маліна, щоб не падало тако на землю, як вона зараз. Все. О. О.